Хмельничанин Віталій ніс військову службу на Донеччині. Нині чоловік лікується в одному із медзакладів міста. Сьогодні сюди завітали волонтерки, аби оновити зачіски пораненим захисникам.
Ми що стрижемося? От, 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 от тако і все. Всі коротко. І головне, щоб здоров'я було.
Відвідують медзаклади міста вимушені переселенки, які опанували курси перукарської майстерності у Центрі професійного та особистісного розвитку при благодійному фонді «Хесед Бешт». Виїжджають раз на тиждень або раз на місяць відповідно до запитів військових. Серед волонтерок Олена Бондаренко, яка приїхала до Хмельницького із Херсонської області.
Інколи хочуть якусь там модну, да, хтось хоче чуба залишити, хтось хоче, кажуть, нам під ноль, бо нам краще, нам зручніше.
Раніше, говорять жінки, робочих інструментів на усіх не вистачало. А тому від громадської організації «Подільський простір» вони цьогоріч подались на програму «Громадські ініціативи» із проєктом «Рука допомоги». Із бюджету громади отримали фінансування на закупівлю набору для кожної майстрині. Тож зараз виконувати роботу вдається більш оперативно.
Ось наша бритва новесенька. Шейтер, який зараз сучасний засіб, яким зараз бриються, стрижуться. І також є трімер. Ось наш фен, легкий, зручний.
Рука допомоги досить символічно, тому що В П О дівчата і допомагають хлопцям військовим, тобто ті дві категорії, які наразі є, ну, самими такими вразливими, одна одній подають руку допомоги.
Захисники, говорять волонтерки, потребують також психологічної та моральної підтримки, тож нерідко діляться особистими історіями.
Хлопці дуже сприймають це доброзичливо, вони радіють, навіть вони, у нас був, у мене був такий випадок минулий раз, хлопець знімав навіть з скритою камерою, він знімав, що тут прийшли люди, які зацікавлені, які бажають їм добра, які спіклуються про них. І він передавав своїм хлопцям, що дивіться, ми комусь потрібні. Це було дуже зворушливо.
Спочатку деякі, може, і стісняються, але потім навпаки кажуть, коли ви до нас перше, до наступний раз прийдете. У нас вже є стільки історій від хлопців, які нам переказали свої життєві такі обставини, за яких, що в них стається в житті, ми вже можемо писати, напевно, цілу книгу.
Із перукарськими послугами волонтерки виїжджають також додому до пенсіонерів та людей з інвалідністю. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.